В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господь говорить церковній владі запровадити для всіх щоденну молитву. Такого змісту: Господи, хай кожна людина несе свій хрест, і хай кожна особа несе свій хрест. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господь говорить, що така щоденна молитва нейтралізує перевертнів у всіх, у всіх владних структурах. Також вона нейтралізує всіх перевертнів, які розкрадають державу Україну, які знищують на стороні Україну, які свої хрести перекидають на інших за допомогою різних чарів і так далі. Ця простенька молитва: Господи, хай кожна людина несе свій хрест, врятуй Україну. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу живому, Пресвята Богородиця, спаси нас. Господь кличе всіх українців щодня молитися цю молитву. Господи, хай кожна людина несе свій хрест і хай кожна особа несе свій хрест. Ця молитва принесе мир Україні. Амінь.